Я вже вітався з вами, вже представився, що я директор підприємства, на якому ви знаходитесь. Підприємство засноване було в тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому році, це те століття. Значить, і було засновано для того, щоб тоді виробляти продукцію, яка потрібна була державі і тим людям, які жили в тій державі. Сьогодні тієї держави нема, тому підприємство, яке складало більше тисячі чоловік, сьогодні залишилось в Богодухові. На ньому працює близько двохсот чоловік і змінило свій профіль виробництва. Тоді ми випускали телевізор «Берізка», він ще був чорно-білий, цвітних ще не бачили, такі чорно-білі. Потім почали випускати цвітні телевізори з об'ємом десь тридцять тисяч на місяць. сімдесят процентів телевізора робилося в Богодухові. Зборка була в Харкові на основній площадці в об'єднанні «Комунар». Сьогодні, я вже сказав, підприємство перепрофільовано і, запросивши вас, хотілося, щоб коли ви закінчите свої вищі навчальні заклади, куди ви йдете, щоб, а ви є еліта Богодухівського району, я вже говорив, і Харківщини, щоб хтось із вас подумав і сказав, я залишуся в рідному місті. Так як сорок років назад залишився я і працюю тут, як бачите, із тим колективом, з яким багатьох вже немає, ну з тим колективом, з яким ми розпочинали. Сьогодні підприємство перепрофільоване, випускає дуже, залишилася ще частина продукції ракетно-космічної галузі. Це продукція, система керування ракетоносіями «Протон», вони стоїть, можете подивитися. От верхня частина, це те, що ми робили. Ви, ви побачите, його просто закрили, його треба було поставити сюди. Сьогодні залишилося ще зробити чотири системи для Російської Федерації. Це міжнародний космос, Ем Ка Ес, ви чули, літають, де літають. То. І практично ми будемо переходити. Я думаю, що до цього часу наше підприємство, об'єднання «Комунар», Харківське, і ми його філія, війдемо до європейської спільноти, космічних спільнот. Тобто і будемо працювати на європейський курс. Сьогодні ви бачите, що президент нашої держави Петро Олексійович Порошенко, Ігор Львович Ранін, губернатор, дуже багато приділяють уваги для того, щоб підняти промисловість і вивести на той рівень, Який потрібен для держави, щоб мати податки, щоб мати, от я вам скажу, на підприємстві, де ви знаходитесь, ми небагато, а вже більше п'яти мільйонів, п'яти мільйонів податків в рік віддаємо. Тобто підприємство є бюджетно-утворюючим в місті Богодухов. І якщо закрити цей завод, то, пробачте, це вже буде не город, а буде село. Ну, ну так, по цьому. Багато сьогодні приділяють уваги. Вчора я зустрічався з Олегом Олексійовичем Дьоміним, з послом Китаю і з китайською делегацією на перу.
Екс-губернатор.
Колись був губернатором Харківської області, він сам харків'янин, і в нього дуже болить душа для, за підприємства Харківського регіону. Десь місяців через три-чотири він, напевно, вже залишить пост посла. І сьогодні він проводить роботу в Харківському регіоні. Вчора він привіз китайську делегацію, ми з нею спілкувалися і спілкувалися на Комунарі, де були то, для того, щоб люди могли, побачивши нас, повірити нам і інвестувати в підприємство в розвитку ракетобудування, авіабудування, ну а також ай ті-технологій. Вони заінтересовані сьогодні в нашій робочій силі, пробачте, готові вложити гроші для того, щоб создати спільне підприємство. Тобто китайська сторона, сьогодні Китай, вона одна із мирових держав, будемо говорити, яка на ринку випускає дуже багато продукції всевозможної. Є, говорять, що китайська продукція, вона не качественна. Та продукція, яка випускається на підприємствах, ми говоримо промишлених підприємствах китайських, вона качественна. Вона не уступає європейським підприємствам, не уступає американським підприємствам, а випускається. Тобто є домовленості, ми повинні представити свою програму. І десь в двадцятих числах в Києві буде проходити форум, де будемо запрошені ми своїми програмами для, для того, щоб вовлік-, вовлікти підприємства в нашу космічну отрасль України. Голова Державного космічного агентства був в Америці з делегацією. Тобто ніхто не сидить, ми сьогодні, я ж по, як кажуть, по волі серця, потім ми шукаємо ту роботу, яка потрібна. А от я ще раз говорю, ви молоде покоління, яке сьогодні вивчитесь, якраз прийдете на зміну тим керівникам, тим інженерам, які вже, як кажуть, працювали. Я не хочу сказати, що вони працюють погано, але вони вже не можуть поняти того, що сьогодні треба час. От я як керівник підприємства з цим столкнувся. От сидить, я ж заступник головного технолога, молодий хлопець, все. І він мене вже підталкує, каже, ти директор, я розумію, ну надо, потрібно робити отак. Так що е, Вам побажання, що ми вас і запросили, щоб з вами поспілкуватись, запросити вас, і ще раз скажу, наша мета – запросити вас, ну, підтримати нас. У вас буде виробнича практика, коли будете вчитися. Я вам не представив, зараз представлю Валентина Вікторовна Зирянова. Ви її знаєте всю, перший заступник голови районної державної адміністрації. Наталія Івановна Олексенко, мій помічник як депутата, керівник общественної організації. Ми дуже багато сьогодні проводимо роботи для того, щоб місто і в місті стало краще. Ірина Олександрівна Повойко, ви знаєте, вона у вас везде, це ваша мама, яка вас водить. Євген Миколаївич Тризна, це мій помічник директора. У мене нема заступників сьогодні в структурі, у мене є один помічник директора, помічник директора, і він же помічник депутата, мене як депутата обласної ради від партії «Солідарність», який теж багато проводить роботи правової, він відповідає за правові питання і багато проводить. Лариса Болеславовна Сахно, помічник теж депутата, заступника, теж представся сам, ну, мені дівчата сидять, молоді, красиві.
Ну, я працюю на Богодухівському електромеханічному заводі, якби технологом по металообробці.
Молодий, красивий, симпатичний і толковий. Так що е, ззаді у нас редактор районної газети «Маяк». Е, може, ви ж газету читаєте, у вас там красиво в газеті, так, е, ми дивимося, це любима наша газета. І оператор телебачення Богодухів ТВ, яке теж ви всі, всі дивитесь.
В одному з наступних номерів іще раз себе побачите, бо вас сьогодні будуть чествувати цілий день.
І тому, і тому,
Ви того варті.
да. І е, для того, щоб, щоб наша розмова состоялась швидко, е, ви знаєте, якщо у вас буде бажання, є велика міжнародна енциклопедія, де лучші люди тут пишуть про наше підприємство. Це Росія, Казахстан, Україна, Білорусь. Ну, там закладки, ви подивитесь. Державні нагороди. Тут Рубан Іван Андрійович, заступник генерального директора «Комунар», це книга, яка з адміністрації президента. Є і ваш директор, <laughs> який там. Так що закладоч, ви закладочки відкриєте і подивитесь. Ну, я хотів би вас від імені трудового колективу, де ви знаходитесь, привітати. Привітати із тим, що ви дійсно для нашого району, для нашого міста, ви Уча, ще знаходячись в школі, ви, ви, ви прославляли, прославляли, а сьогодні прославляєте наш рідний край, край Слобожанщину, Богодухівщину, тобто ви являєтесь взірцем.
Золота еліта нашого краю.
Да, ви, і я е, хотів би вам побажати, щоб в подальшому житті у таких книгах ви були всі, ви були завжди, і у вас було бажання, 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 щоб е, за, е, за вас говорили ваші друзі. Ви знаєте, я сам закінчував в сімдесят п'ятому році Гутянську середню школу, після того на підприємство, армія, знову підприємство, і отак е, все життя. Для того, щоб ви в подальшому могли сказати, що ми зустрічалися на підприємстві, ми вложили вам наш календар з годинниками кожному. Ви коли будете студентами, ви, ви по ці календарі, які є, возьмете з собою.
Дня времени.
Це настольний такий же календар, маленький.
А можна по календарю репліку? Я завжди, коли в календар кажу, щоб е, кожен щасливий день ви обводили кружочком. А в кінці року, щоб е, ми побачили весь календар, всі дні обведені кружочками.
Конечно. Ось каталог нашої продукції. Ви подивитесь, що ми, я, тому що часу немає сьогодні вас вести. Ось каталог продукції, а ми участвуємо в усіх проєктах, яку випускає об'єднання «Комунар» тут на е, російсь, на русском і на англійському язикі.
Ну і на англійській мові доступніше буде.
Конечно, я думаю. Це ви зробите першу запис, що ви були сьогодні на підприємстві. А для того, щоб ви могли зробити першу запись, ми вложили сюди поручки. Ну і далі, і, і далі, раніше завжди говорили в школах, сама краща оцінка це була п'ятерка, да? Отут в конверті ви побачите те, що вам, ну я покажу, щоб ви, щоб ви могли, кожен із вас, свій перший робочий взнос, це трудовий колектив, вам, вам презентує для того, щоб ви отримали свій перший робочий взнос в колективі.
Дорослому житті.
В дорослому житті. Я склад, Іван Ніколаївич, поможи мені, пожалуйста, кожному. Будь ласка, я вітаю ще раз, хай це залишиться вам пам'яттю, що ви були в нашому колективі.
Читай, дивися.
Место есть. Ага.
Женя, а ти оперативний, а то я роздаю швидше, ти не принесеш. Так, і вам. Ви потім ознайомитесь, ну обов'язково, коли ви будете в общежитті, візьміть календарі, вони принесуть вам щастя.
Це вже Богодухів написано.
Там написано Н П П «Комунар», ні, Д Н В П «Комунар», вони принесуть вам щастя.
У кожного студента буде Богодухов.
Ну, а календарі трошки більші я вручу нашим керівникам.
Ура! Ура, як хочеться бути поза часом.
От, от часу, ви, ви, ви подивитесь.
Остановись мгновение. Да, вне времени, бачите? Ви пакети десь присаджуйтесь, пакети поставте. Рядом.
Толя.
І главное, ой, вже на наші очі виходять. Я вже це.
Тому я е, ще раз хочу подякувати ваших батьків за те, що вони вас виховали достойними людьми, достойними нашої держави. І ті починання, які сьогодні розпочаті в нашій державі, у нас є, я вам скажу, ми тісно співпрацювали з Російською Федерацією, ну вони від нас відвернулися, не ми від них. І сьогодні ми тісно будемо спрацювати з європейською спільнотою. І от е, благодаря тому, я ж голова Державного космічного агентства тільки в Америці, вже сьогодні в Німеччині. Тобто спілкується, ведемо переговори для того, щоб у дві тисячі сімнадцятому році зробити запуск свого українського першого супутника. Тобто ракетоносія. Ракетоносія, який виведе супутник на орбіту. Це буде український, європейський спільноти, все одно. Ну наш, ми думаємо, що сьогодні у нас проблема в чому? Що двигун, який ставиться в ракетоносій, він російського виробництва. Україна, я вам скажу, до недавнього часу була лідером і займала четверте місце в космічній е, спільноті світу. І Богодуховський філіал, де ви знаходитесь, теж туди вносив свою лепту. І сьогодні ми іще вносимо, і дай Боже, я думаю, що ми будемо вносити далі. Якраз за п'ять років ми освоїмо, я думаю, поки ви вивчитесь, то далі пройде час, у вас появиться таке бажання бути з нами. Так що я вас дякую за те, що ви мене вислухали. Хотів би, думаю, що кожний виступить, скаже по несколько словам, напутстві, побажання. І думаю, що такі зустрічі, які є, ми провели і сьогодні. Мої помічники, якщо вони скажуть, закончите, ви поступите, потім проведете перший семестр, скажете, ми знову хочемо зустрітися і доложить директору, як у нас ідуть діла. Я рад завжди буду вас бачити і з вами зустрічатись і спілкуватися. Дякую.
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 Так.
Ну що, тепер, щоб так непринужденно у нас була бесіда, тут е, Микола Борисович трішечки приготував гостинці. Ми б дуже хотіли, щоб е, ви кожен взяли ці чудові сердечки, сок, вода, будь ласка, беріть, пригощайтеся, і ми так, за таким круглим столом без чаю, але поспілкуємося.
Що ти заділиш?
Шановний Микола Борисовичу, нещодавно ви відвідували наш навчальний заклад, і тому ми від імені колективу нашого ліцею, Богодухівського ліцею номер три, даруємо вам на згадку цю світлину про цей захід.
Вона буде, ця світлина буде там, де всі наші, дякую, де всі, всі наші практичні подяки, грамоти Верховної Ради, грамоти того, ви подивитесь в кабінеті, вона буде на самому видному місці.
Пригощайтеся, будь ласка. І е, ага, ще один подарунок.
Ще
Шановний Микола Борисовичу, ми хочемо подякувати вам за цю зустріч і від всього колективу Богодухівської гімназії подарувати вам цей оберіг.
Спа- Дякую. Я, я думаю, що цей оберіг буде захищати весь колектив і всю нашу Богодухівщину від тих негараздів, які б на нас насувалися. А ми зробимо все, все можливе, да, все можливе, щоб цих негараздів не було.
Тим паче, що він виготовлений руками талановитих дітей.
Щоб був мир, щоб був мир, і щоб ми не бачили горя те, яке сьогодні відчувають на сході України.
Найголовніше.
Я вам скажу, дуже багато, я спілкуюся дуже часто в Києві, я в Дніпропетровську, в Київську. Тут на підприємстві застати дуже важко мене як директора, мої помічники знають. І всі сьогодні, починає від президента, я вам скажу, всі дуже багато уваги приділяють для того, щоб закінчилася ця війна, яка розпочата мною. Так що спасибо, нехай він оберігає всіх.
Ну що,
Так.
побажання випускникам.
Дуже приємно, що ви до нас завітали. От, е, підтримку Миколи Борисовича. От, ми дійсно потребуємо тих уже молодих кадрів.
Ну, давайте прикрас.
От, е, з
Так, наливайте.
Ми вам подаємо приклад.
нетерпінням, з нетерпінням, як помічник директора, чекаю. Ну, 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 будь ласка, хоч половину пройдіть, хай вона забере.
Так, наливайте воду. Можна було, можна було і шампан, можна було і шампанське, але у вас сьогодні ще заходів багато.
Ще внизу залишилося треба. Скажи ж, Миколі Борисовичу, він розстроїться шампанське.
Діти, ви знаєте, є в народі така народна мудрість, що людина стовідсотково щаслива, коли вона має три речі. Перше – це міцне здоров'я, друге – це щаслива родина, і третє – це улюблена справа. Тож я вам бажаю, щоб ви за покликом серця знайшли собі, обрали ту професію, яка вам приносила не тільки задоволення, а ще й матеріальні блага. Я хочу побажати вам, щоб ви не забували свій альма-матер, щоб ви не забували своїх вчителів, які вам дали міцні знання і завдяки яким ви стали справжніми медалістами. Ви отримали ті знання, які на високому рівні ви показали, написавши З Н О. І приєднуючись до Миколи Борисовича, до побажань Миколи Борисовича, я хочу і впевнена в тому, що ви будете справжніми патріотами нашого рідного краю. І що будете прославляти нашу рідну Богодухівщину не тільки в Україні, а й за її межами. Хай вам щастить у всьому.
Дякую.
Давайте.
За це й ви.
Вип'ємо. За це й вип'ємо, да.
Я вже випила, у мене пустий стакан.
Так налий, вже, вже.
Щасти вам у всьому.
Давай тепер газіровану, не газіровану випадку.
Ну, я приєднуюсь до всіх побажань. Перш за все, я хочу вас привітати з сьогоднішнім святом, Днем захисту дітей, тому що скільки б не було років для батьків, ви завжди залишитеся дітями. І щоб у вас дійсно було чисте безхмарне небо у вашому житті, щоб у вас було дуже багато успіхів. Ви знаєте, що, напевно, створення громадської організації надихнуло, для створення громадської організації надихнуло, ну, напевно, ваша така небайдужість до рідного міста. І, звичайно, я пам'ятаю зустріч в ліцеї номер три, де Юля Парламентський, як він називався?
Президент.
През... Пре...
Вона президент.
Ні, парламентський.
Парламент. Збори парламенту.
Ага. От. І е, дуже активні діти, які дуже багато задавали запитань. І в основному ці запитання були по інвестиціях, по тому, як краще розвивалося місто. І ну, коли стався такий період часу, коли в мене з'явилось трішки більше вільного часу, я цю ідею в життя завдяки Миколі Борисовичу воплотили ми її в життя. І, звичайно, якщо ви будете не проти, наша еліта Богодухова, ви як через освіту дасте свої координати, ми вам передамо свої координати громадської організації. І якщо ви не будете заперечувати, то сьогодні рішенням нашої громадської організації ми вас приймаємо почесні члени нашої громадської організації. Коли будемо виходити, ви побачите, де знаходиться наш офіс, і Але розумійте, що почесне звання в організації – це означає те, що ви повинні, навчаючись в вищих навчальних закладах, знаходити час, шукати різні проекти і заставляти нас, старше покоління, поки ви закінчите інститут, це все втілювати життя на благодатній Богодухівській землі. Ви не проти?
Ні.
Тепер би нам дуже хотілося почути напрямки вашого навчання, де ви хочете навчатися. Ну, є ж в кожного своя мрія. В якому хоча б напрямку?
На, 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 Наталя Івановна, ну, не, не, хай вони не, не розповідають. Вони самі, вони, да, вони от подумали і, як кажуть, ми не суєвірні, ну, не доведи Господь Бог, що ти не получиться, прийдеться в друге йти, а потім скажуть, зглазили собі.
Добре. Вони потім нам
Я тоді відзвітую, да?
Ну, конечно.
Дехто отримує вищу освіту, який вуз поступив.
Так же?
Ну, я від імені, дозволите, від імені нашої освітянської сфери, нашої такої громади освітянської, хочу подякувати за цю зустріч.
Потом, а потім Валентина Вікторовна.
Нам дуже приємно, що ви нас шануєте, ви нас поважаєте. Ми вас також завжди, я думаю, що всі зі мною будуть згодні, підтримуємо вашу любу-любу хвилину. Вашому підприємству, вам особисто процвітання, здоров'я, миру, благополуччя.
Дякую.
Щоб завжди ваші плани втілювалися в життя і без, без всяких-всяких задоринок на цьому шляху. Ми вам дуже дякуємо. А до вас, випускники, шановні мої, любі мої, я вам дуже вдячна, я вам пишаюся. Ви наша еліта. Еліта не тільки Богодухівської землі, а ви, ви приносили, здобували здобутки на, на обласному рівні, також здобували здобутки на всеукраїнських конкурсах. Маємо ми друге, ми друге місце. Тому вам дякую, що ви є. Вам бажаю здійснення всіх ваших мрій, щоб ваші ці мрії здійснилися також без всяких задоринок, щоб на вашому шляху не було ніяких негараздів. Вам успіху, добра, миру і здоров'я.
Дякую.
Дякую.
Валентина Вікторовна.
Підводячи підсумки нашої зустрічі, хочу почати з Миколи Борисовича, з слів подяки за організований захід. В останній каденції від Богодухівщини до обласної ради обрано чотири депутати. І саме Микола Борисович знайшов можливість, а найголовніше бажання, бо ви знаєте, існує думка, якщо хочеш щось зробити, можна знайти, вишукати можливість. Якщо не хочеш, можна знайти отговорку. Да? Микола Борисович протягом всього часу, от він вам розказав свій життєвий шлях від Утянської школи до директора сьогоднішнього, якого ми бачимо перед собою. Він віддав усі роки свого життя активній життєвій позиції на Богодухівщині і е, без пафосу можна сказати, що нема в Богодухові, на Богодухівщині е, людини, яка б не знала прізвище Пушкарь.
Бо він має широку душу, золоте серце, надлюдяну щедрість і порядність. І це йому зробило той імідж, створило той імідж, який він має, створило той колектив, з якого ніколи нікого не звільнюють.
Спасибо.
Звідси уходять на пенсію, але вже навіть не в пенсійному віці, а тоді, коли вже бажає людина піти на відпочинок.
Ну, годів десять, годів десять по- по- попрацюють ще після пенсії, і потім.
І мені приємно, що після, зараз я буду звертатись до вас, але після тієї шкільної стежини перша зустріч відбувається саме під егідою цієї людини. Я сама впевнена по життю, що любу мудрість ми черпаємо у спілкуванні. І почати спілкування з людиною щедрої душі і красивої долі – це є знаковим. Я вам дякую, Микола Борисовичу, за вашу життєву позицію і за те, що протягом всіх років, скільки я вас знаю і пам'ятаю, є саме так, як я тільки що сказала.
Спасибо і вам все. Спасибо.
А до вас, дорога наша золота еліта Богодухівщини, хочеться з особливим таким щемом звернутися, бо дійсно позаду залишилась ота доріжка протоптана від домашнього порога до шкільного, мамина незрадлива сльоза, батьківський наказ, і сьогодні ви дорослі. Ви вже переступили отой поріг, який межував з дитинством і ранньою юністю, і ступили крок у ту незвідану даль, яка вас чекає. Незвідана даль зветься життя. І е, в третій школі я на випускному говорила слова, щоб не говорити багато і не повторюватись в тих побажаннях. Прекрасна Лариса Болеславовна побажала Наталя Івановна, Ірина Олександровна. Я скажу віршованими рядками, е, в яких, мені здається, вкладена вся сутність нас, дорослих. Знаком є те, що проходить ця зустріч в Міжнародний день захисту дітей. І хоча ви вже дорослі, ви, але ви наші діти. І е, з прозового побажання, щоб ніколи не довелося нам вас захищати, а вам захищати будь-кого. І мої такі віршовані побажання. Дорогі наші діти, найкращі для нас. Ми бажаємо вам щастя і долю. Вам сьогодні з дитинством прощатися час, а життя не стежина у полі. А життя – це дороги тернисті не раз. А життя – це не сміх і не жарти. Та нічого не бійтеся, в добрий вам час. Життя прекрасне і жити в нім варто. Хай під ноги вам ляжуть щасливі путі, хай вас гори й біда обминають, щоб ніколи не знали ви смутку в житті, і хай серденько ваше співає. Ми вас любимо. Я взагалі обожнюю розумних дітей. Я живу <laughs> все своє життя Для дітей, заради дітей, і я не можу жодну справу поставити попереду справи, яка стосується дітей. В добрий путь, добрий час. Нехай вас, вам супутствує в усьому удача, удача і ще раз удача. На вашу долю випали важкі випробування, кожен рік щось реформується в освіті, і ви е, в непростий оцей рік, коли все пішло е, в зарахування Д П А, ви підтвердили своїми знаннями високе звання золотої і срібної еліти Богодухівщини, бо саме вартість золота на світовій біржі вимірюється унціями серебра, срібла. Так що ви наша золота еліта. Хай вам повезе в усьому. Ми вас дуже любимо. І, звісно, чекаємо на Богодухівщині кращі уми, бо тут теж є де примінити. Ми всі також родились, народилися на Богодухівщині, виховали своїх дітей. До речі, наші діти також всі медалі, в усіх були медалісти. І їхнього повернення чекаємо, і вашого. Ще раз дякую за зустріч, дякую. Вас ще попереду сьогодні приємні емоції ждуть. І приємні конвертики ще ждуть, відкрию секрет. Тому зустрінемось незабаром в будинку культури і продовжимо спілкування в більш широкому колі.
Ну, а е, зараз на згадку, е, хто нас е, зафотографує, щоб ми потім в слідуючий раз.